В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневі цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу здавати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легкі ступаймо. Що веселилась рідна землиця, що пустить колос жито пшениця, що пустить колос буде пускати, а ми будемо колідувати, бо колядочка це Божі слово, це українська рідна я мова. А Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Нам подарує.
Блін.